Доброго дня! З оглядом військових подій за минулий тиждень програма «Служу Україні». Прес-центр штабу АТО повідомляє, ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Так, впродовж тільки однієї ночі загарбники близько 20 разів намагались спровокувати сили АТО на відкриття вогню у відповідь. Найнапруженішою ситуація залишається на Донецькому напрямку. Зафіксовані обстріли наших підрозділів зі стрілецької зброї у Пісках та Опитному. По Пісках та Авдіївці також працювали ворожі снайпери. Неподалік тимчасово окупованої Горлівки із гранатометів бандити вели неприцільний вогонь по Ленінському та Зайцевому. Біля Світлодарська із великокаліберних кулеметів по Луганському. Українські захисники на збройні провокації агресора не піддавались. На Міжнародному центрі миротворчості та безпеки в рамках проведення заходів з відновлення боєздатності одної із бригад оперативного командування «Захід» відбулися тактичні навчання з бойовою стрільбою реактивної артилерії. Під час практичних заходів було досягнуто високу злагодженість підрозділів, вміння непомітно вийти в район зосередження, завдати вогневого ураження противнику та, головне, швидко вийти із зони ураження ворожих вогневих сил. Також було удосконалено організацію ведення різних видів бою. Відбулась зустріч секретаря РНБО Олександра Турчинова з головою Бюро національної безпеки Республіки Польща Павелом Солохом. Зустріч відбулась в рамках офіційного візиту до України президента Республіки Польща Анджея Дуди. В ході перемовин сторони обговорили питання двостороннього співробітництва в сфері безпеки і оборони. Також обговорювались питання підготовки спільної українсько-польсько-литовської бригади, а також необхідності створення тристоронньої українсько-румунсько-польської групи із забезпечення безпеки східного кордону Європи.
Подивимось. Хочу привітати вас з призначенням на таку відповідальну серйозну посаду. Україна і Польща не просто сусідські стосунки, це стосунки надійних партнерів, я би сказав, братерські стосунки. Ми дуже цінуємо ту підтримку, яку надає Польща Україні, підтримуючи нас в цьому протистоянні з сильним і жорстоким ворогом.
В зоні проведення антитерористичної операції активно працюють групи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Серед головних завдань цих підрозділів є організація співпраці органів військового управління з місцевими органами влади щодо надання допомоги населенню, яке проживає в зоні конфлікту та постраждало під час ведення бойових дій. Зокрема, офіцери групи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України під керівництвом підполковника Олександра Клюєва у взаємодії з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців продовжують розвивати проект щодо доставки вугілля жителям прифронтових населених пунктів. Військовослужбовці організували супровід вантажних машин з вугіллям до населених пунктів Луганського, Миронівського, Світлодарська, які знаходяться поблизу лінії розмежування сторін. Під час робочого візиту до Міжнародного центру миротворчості та безпеки, що на Львівщині, міністр оборони України генерал армії України Степан Полторак нагородив військовослужбовців, які проявили себе в ході багатонаціональних навчань. Відзнаку Міністерства оборони України «Знак пошани» генерал армії України Степан Полторак вручив українським військовослужбовцям та військовослужбовцям із США, Канади й Литви. Окремі слова подяки міністр висловив військовослужбовцям Литовської Республіки та США, які навчають наших бійців практичному використанню сучасних станцій контрбатарейної боротьби. Вперше в Україні у військових вишах відбулися випуски контрактників з вищою освітою, які отримали звання молодший лейтенант. Відтепер вони мають право обіймати офіцерські посади. Протягом 3 місяців слухачі цих курсів отримували ґрунтовні знання, які дозволять їм стати ефективними командирами у майбутньому. У Нових Петрівцях представникам посольств країн-членів G7 показали бойовий вишкіл Нацгвардії. Захід відвідали представники посольств країн-членів Великої Сімки, секретар РНБО Олександр Турчинов, міністр внутрішніх справ України, командування Національної гвардії України та експерти НАТО, які працюють у Нацгвардії. Представлена гостям заходу окрема бригада легкої піхоти Національної гвардії сьогодні вже сформована відповідно до вимог оптимізації структури керівної ланки. Це дає можливість скоротити час прийняття командиром рішення і збільшити ефективність дій бійців.
Александр, мы не расслышали, там ребята что-то кричали. Что вы там кричали, ребята?
Гвардия лучшая! Гвардия лучшая! Гвардия лучшая! Вот так. Все объективно, все объективно.
Большой плюс пехоты в том, что она может выполнять очень разные задачи, и она не является каким-то спецподразделением, она просто пехота. Без пехота не выиграешь ни одну войну. То есть, в конце концов, исход войны решает солдат, который поставит свой ботинок в точку X во время Y, во время Y. Да? То есть только так. Пехота решает исход войны. Бригада, в принципе, готовится, регулярная бригада от 1,5 до 2 лет. Но этого времени, к сожалению, у вас нет. Курс молодого бойца у нас длится 7 месяцев. 6,5-7 месяцев примерно. В данном случае я думаю, что с таких ребят, которые уже были в АТО, которые имеют некий опыт, можно это сделать за 4 месяца. 4 месяца, потому что хоть они имеют некий опыт тактический, они не знают ничего. Эта бригада через 4 месяца, полгода, когда будет сформированы первые роты, это будет лучшая бригада украинской армии, пехотная.
Это
Однозначно, я вам говорю.
вопрос поддержки. То есть
Армии и Нацгвардии, я имею в виду силовых структур, да, я не делаю различия. Министерство внутренних дел поддерживает бригаду. В принципе, обещает выполнить просьбы, которые бригада поднимает, потому что, естественно, для выполнения задач, которые поставлены перед бригадой, нужны определенные средства, например, мобильные противотанковые комплексы, например, как и говорилось здесь, легкие пулеметы или марксмены для пехоты, то есть некие прицелы ночного видения, дневного видения. И средства на подготовку. Солдат должен быть обут, одет, накормлен, согрет. И то, о чем мы здесь говорим с командирами, да, это командный состав, младший командный состав бригады. Мы их обучаем не только как стрелять, как передвигаться, как атаковать противника, а как вести себя с подчиненными. Ведь главный в армии – это солдат, а не генерал, не командир, не командир роты. Главный в армии – это солдат. И все мы здесь находимся для того, чтобы солдат мог выполнить свою задачу. Мы у него работаем, а не он у нас.
Відносини України і НАТО перебувають сьогодні на найвищому рівні, заявив президент України Петро Порошенко після відвідання штаб-квартири Альянсу та зустрічі з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом.
Спільними і конкретними кроками ми прокладаємо шлях до реалізації нашої мети. А мета моя, мета України – це забезпечувати повну взаємосумісність між Збройними силами України і Збройними силами НАТО до 2020 року. Це є та дорожня карта, яка закладена мною в військовій доктрині, яка була схвалена Радою національної безпеки і оборони України. І впевнений, що ми будемо рішуче імплементувати ці реформи.
Мета також виконати комплекс внутрішніх політичних і оборонних реформ для того, щоб ми досягли критеріїв Північно-Атлантичного альянсу. І я вдячний за запевнення готовності НАТО продовжувати надавати всебічну, практичну, консультативну, матеріально-технічну допомогу Україні. Переконаний, що з підписанням дорожньої карти оборонно-технічного співробітництва, яка була підписана під час цього візиту, ми будемо мати суттєве зростання цього формату підтримки. Ближнім часом в розвиток наших домовленостей ми плануємо підписати ще кілька документів, які спрямовані на підсилення обороноздатності України. І я ще раз хотів би подякувати генеральному секретарю пану Столтенбергу за дуже змістовну розмову справжніх друзів і висловити повну готовність українського боку продовжувати цей діалог. Те, що ми сьогодні мали під час зустрічі в Центрі спеціальних операцій, те, що ми сьогодні мали в штаб-квартирі НАТО, яскраво характеризують факт, що сьогодні відносини України і НАТО знаходяться на найвищому рівні. Дуже дякую вам за це, пане генеральний секретар.
Понад 100 військовослужбовців з Дніпропетровщини отримали нагороди за зразкове виконання бойових завдань із захисту батьківщини. Привітати воїнів приїхали бойові побратими, керівний склад і офіцери оперативного командування «Схід» та волонтери. За зразкове виконання бойових завдань із захисту батьківщини заслужені нагороди отримали понад 100 воїнів. З вами була програма «Служу Україні». І пам'ятайте, перемога буде за нами.